Битва за кіоск. Сьогодні, 14 червня, у Лозовій по вулиці Супруна комунальники намагалися заблокувати кіоск. Ще у лютому виконком прийняв рішення про демонтаж об'єкта. Кілька місяців пішло, щоб попередити власника, і він вивіз майно, розповідають в управлінні житлово-комунального господарства. Але підприємець так і не відреагував, тому комунальники вирішили перекрити вхід до кіоску блоками. Дружина власника намагалася завадити встановленню плит. Вона каже, що рішення виконкому незаконне. Аргументи обох сторін слухала Ольга Бондаренко.
Дружина власника кіоску пані Тетяна не дає поставити блоки. Називає дії комунальників протизаконними. Жінка стверджує, цей об'єкт не тимчасова споруда, а капітальна, тому виконком не може розпорядитися про її демонтаж. Зараз через суд доводять свою правоту, каже Тетяна, але документів ніяких не показує.
Действия исполкома являются незаконными, так как исполком не может снести.
Так еще ж суда нет, еще ж решение, как вы, законно, незаконно.
Подождите, мы пытаемся доказать вам, что оно капитальное строение, а вы быстренько начинаете действия. Объясните, пожалуйста, почему именно с этой торговой точки?
Секретар міськради Сергій Коба пояснює, цей кіоск намагаються демонтувати з 2015 року.
В связи с многочисленными жалобами граждан на то, что здесь происходит, сюда выходили несколько раз проверки, в том числе и депутатские. Здесь неоднократно не выдавали чеки по продаже подакцизных товаров, не были оформлены люди. Сам объект находится здесь незаконно.
У юридичній службі кажуть, підприємець дійсно звернувся до суду.
Не надо нам сомневаться, там нету оснований. Она слабая лазейка.
Він хоче скасувати рішення виконкому, а ще поклопотався, щоб всі дії по демонтажу припинилися.
Она слабая лазейка, чем дольше мы. Але його клопотання не було задоволено, тому підстав для зупинення будь-яких дій, невиконання рішення виконавчого комітету у нас немає. Споруда повинна бути демонтована на виконання рішення виконавчого комітету. На даний час воно дійсне, чинне. Ми делали витяги, ми перевіряли цю інформацію.
Юристи кажуть, коли готували матеріали до суду, всі дані перевіряли.
Якщо це капітальне будівництво,
У реєстрі нерухомого майна цього кіоску немає, він є тимчасовою спорудою.
що вона вважає, що це нерухоме майно їй належить.
Хоч мають рішення про демонтаж, поки приїхали ставити блоки на вході до кіоску, пояснює секретар міськради, бо власник своє майно звідти так і не вивіз.
Сделаем так, чтобы сюда был закрыт доступ граждан, чтобы они не могли здесь отовариваться, ну, делать покупки. В конце концов, они вынуждены будут сами все-таки его разобрать.
Блоки таки поставили, але жіночки запевнили, що самі їх приберуть. Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».